Хай, багато людей почали грати на новому українському сервері під назвою Quant, який зараз на ОБТ. Я довго сумнівався, чи варто туди заходити, оскільки не знайшов нормальних об'єктивних оглядів про функціонал, атмосферу чи економіку. Так що я вирішив це змінити і записати це відео. Граю я на цьому сервері на протязі тижня і відіграв за цей час більше 50 годин. Думаю, цього вистачить для об'єктивної думки. Ладно, перейдемо до проєкта. Тут я зустрів багато гравців з GTA RP і Nexus, і вони вельми задоволені, що перейшли сюди. Хто я?
Я знаю, що ти Тарас Аліп
А звідки ти мене знаєш?
з штату Вайнвуд.
Спустися зліва правий.
Я би скорше сказав, що Nexus на ОБТ, чим цей сервер, но тут теж є над чим працювати. Сервер виглядає живим, при онлайні 500-600 чоловік тут всюди є люди, майже як на GTA RP при 1200. Після реєстрації тут не скучаєш і не думаєш, що робити, бо квестів тут дуже багато і їх неможливо пройти за один день. Вони заставляють тебе взаємодіяти з іншими гравцями, наприклад, є завдання листоноша. І щоб його виконати, треба вступити або створити бригаду і працювати разом з іншими гравцями. І ця система є на декількох роботах. Я працював в скваді, і це повністю міняє геймплей. Бо працювати в соло дуже унило, ні з ким поплакати, ні з ким поговорити, плюс до того тут є навички на кожній роботі.
Тут є навики, і, наприклад, на першому навику ти просто заробляєш гроші. На другому ти там получаєш плюс 15%. На третій в інкасаторів ти получаєш нову машину. Чувак має третій уровень, він тебе приймає до себе. Ти працюєш з ним на Volkswagen.
Ти знайомий.
Він може вийти зі своєї бригади, що тебе пригласив він туди. І тобі машина переходить. І там на максимальному рангу на інкасаторі ще є інша машина, теж Volkswagen, але вже Приватбанк, і вона ще скорше їде.
Що написала?
І так само по пошті їдеш, потім дають бус нової пошти, він швидший, вміщає в себе більше посилків.
Типа.
7 посилків.
А нова
Є ще багато про що розказувати, но загалом тут атмосферні ліси, дуже епічна і неприбуткова охота. Економіка нормальна, на четвертому левелі за годину можна нафармити більше 20 тисяч, а з навиком інкасатора і 35. Прокачати його важко, за тиждень я дійшов тільки до третього, з 5. Ціни на авто тут плюс-мінус нормальні, за 5 днів я нафармив на старий гелік, ну це я задротив. Ціни на нерухомість такі собі, но ще нормальні, бо не треба платити податки, так що дім ніколи не злетить. Но це поки що. А ціни на звичайний одяг дуже високі, но думаю, це поправлять. Також тут можна грабити банкомати.
О, нажимай ліву.
Зажимай мишку, зажимай, зажимай.
О, тепер кружочок, нажимай на
Оце?
Кружечок, кружечок.
цей бачиш кружок,
Просто на...
Ні, на карті.
пунктирну лінію, пунктирну лінію.
Ага.
Ще раз.
Все, і тепер тут мені гра керувати нею стрілочкою на ВСД, да.
ВСД, ВСД.
Просто зажати.
Та.
Ой, та.
Зажати, зажати.
Ой, якось багато купюр в тебе тут, ні?
Не зайшло. Все, я походу наігрався.
12 тисяч.
Все. Все.
Топ.
Для пограбування банкомату потрібна мікросхема, яка крафтиться з 5 елементів. Це все можна знайти в мусорнику. В них ритися — це як відкривати контейнери. В мафіях і в бандах також тут є ВЗХ, можна грабити бізнеси, людей, крафтити мати, а з матів зброю і ще багато чого. А за відігровку 5 пейдеїв можна покрутити рулетку.
Беху, беху, беху я виграв. Патріот якийсь виграв.
Призи там непогані. А на вихідних за 5 годин можна отримати 100 донату. Серверу трохи більше місяця, багато функціоналу в розробці. І це зрозуміло, бо сервер на відкритому бета-тесті. Деякі модератори і адміністратори ще зелені, обнови і фікси виходять, і якщо на нього не заб'ють, це буде топовий український проект. Коротше, грати тут можна, всі плюс-мінус задоволені. Я би сам тут не грав стільки часу, якщо би це була помойка. Пацани, в яких на GTA 5 RP 40 лямів, навіть зайшли сюди і вже не виходять 5 днів. Мені тут дали медійку, но вона не дає ніякого профіту, кромі промокоду Alipro, який ви можете ввести на другому уровні у телефоні. Можете вводити, буду вельми вдячний. А хто грав на сервері, напишіть, що вам сподобалось, а що ні. А на цьому все, бувайте здорові, слава Україні!